Ми на площі Ринок. А, подивимось, що на Шевській. І вернемось на площу Ринок. Знову ж таки, бачите, Краківська, вона. Я би не сказав, що на Краківській є двіж. Але це листопад. Міське кафе Ліло закрилось, перед тим креветка закрилась. Та тут багато що закрилось. Знаєте, <laughs> треба записувати, щоб пам'ятати, що закрилось. Щотижня у Львові закривається два-три ресторани. Ну, то, що, то, що я бачу. Друзі закриваються, на Лесі Українки багато закрилось, на Староєврейській закривається, на самій площі Ринок закривається. Ну, тут всіх і не згадаємо, хто був і кого нема з ресторанного бізнесу Львова. А здавалось, та, що це буде вічно. Мене одна знайома казала, нащо вчитись? То, що вона до повномасштабного казала, нащо вчитись? Я вчитись не буду. Я піду офіціанткою, тоді офіціантка ще до повномасштабного мала тридцять тисяч. Ну, грубо кажучи, тисячу доларів легко можна було офіціантом заробляти. А зараз я розумію не так. Я не знаю, чесно, хто знає, скільки офіціанти заробляють, розкажіть нам в коментарях. Може, офіціанти далі заробляють тисячу доларів, але от знову ж таки. <laughs> От ресторани, що дешевші, що дорожчі, то <laughs> можете бачити. От ще один, та ми можемо заглядати, ну, можемо десятки їх заглядати, воно ніяк не змінить ситуацію. Ну, барменша гарна. Дивно, що тут нікого нема. Та я би до такої барменші. <laughs> Хо-хо-хо. Ну, але я на роботі. Добре, загляну сюди пізніше. Морозиво теж ніхто не їсть, зважаючи, не зважаючи то, що тепло, неділя, вихідний день, і субота і так далі, і так далі. Ну, поки що ситуація не міняється. Побачимо, можливо, от скоро Різдво, скоро Новий рік, інші свята. Можливо, тоді щось зміниться і у Львові буде трошки туристів. Тому що без цього, без туристів, <laughs> в центрі будуть гуляти тільки львів'яни і ближні села. А вони гроші не тратять. А раз вони гроші не тратять, то відповідно <laughs> нічого в центрі не буде. Ратуша. Добре, йдемо на Краківську, я так хотів повернути ліворуч. Подивитися, що на Краківській. Пройдемо з Краківської, тоді чи на Вірменську, чи на Лесі Українки. І прогуляємось. Вийдемо знову на площу Ринок. Ну.
сімнадцята година, скоро вже й стемніє. Ну, перевели годинник. Подивимось, цікаво, чи там далі є танці. Пам'ятаю, на початку Краківської, чи як правильно казати, на іншому кінці, та? Бо насправді то кінець Краківської. Та, тут так замість Дольче Віти нічого й нема. Не знаю, яку вулицю обрати для повороту, чи, чи Вірменську, чи Лесі Українки, але певен, яку би ми не обрали, ми будемо здивовані якимось закриттям чи, чи ще чимось. Ми завжди вміємо чимось здивуватись, правда? І вас здивувати. Хо-хо-хо. Тут фотозона, ну, осінню вже не робили. Бачите, фотозона явно не осіння, це мені здається, що ще вона чи не з Великодня ця фотозона ще тут. Ще зелень. Це теж до певної міри щось означає, правда? Якщо вже кафе, ресторани не міняють фотозони, тематичні вже. Осінь пропустили. Гарбузове свято пропустили. Ну, сподіваюсь, до Нового року, до Різдва щось зроблять. Якщо виживуть. Так, тут анчоусна. Я розумію, що якщо ми проскочили Вірменську, <laughs> то прийдеться йти вже вулицю Лесі Українки. Та, ну на Вірменській ми теж побуваємо. Ні, та тут, тут нічого. Тут ні танців, ні, ні скупчення людей якогось. Магазини чай, кава, от вони, будь ласка. Чай, кава. Магазини сувенірів. Ще магазин працює, ще, ще продавщиця на роботі, але що це, кава? Тут теж. Ще раз подивимося, яка година, ну. Ну, це не дванадцята ночі. Вивчили музиканти нову мелодію. Ну. І на цьому все. Ніхто навіть не слухає, зверніть увагу. Пам'ятаєте, раніше тут співали, танцювали, слухали. Такі часи. Та в рукавичці нікого нема, дивіться, магазин, рукавичка. Знаєш, якщо в рукавичці нікого нема, то вже. Так, йдемо вулицю Лесі Українки, перейдемо по на Друкарську.
Тут щось закривається, ну, вуса, вони цікаво закриваються, чи відкриваються, чи просто картини прибирають. Ну, важко пояснити теж, <laughs> що відбувається з вусами. Жінка вирішила спитати мене, чи мені не холодно. Цікаво, і справді було цікаво, чи мені не холодно, чи, чи я знов провтикав свою долю. А. О, і тут оренда зачинено. У Львові якийсь останнім часом тренд спостерігається. Дівчатам модно гуляти з дівчатами. О, нове щось відкрилось, файна, файно, українська ресторація. Її тут не було. Ай, хотів спитати, як давно відкрилися, але працівниця зайшла назад всередину, ми не встигли запитати. Я б вам щось розказав. Друкарська. О, там те Софі робило з гарбузами собі інсталяцію до Хеллоуіна. Тут цього року ліворуч не співали навіть влітку, навіть в теплий час, навіть в кращі часи. Кому цікаво, минулорічні відео наші дуже гарно тут були гарні співи живі. Цього року такого вже не було. Ще повернемо ліворуч з Вірменською, пройдемося. Ягер. Ягер спорт. Я спочатку прочитав Ягер спорт. <laughs> Теж було б цікаво. Є такий спорт, так. Є такий вид спорту. А клени, які в межах міста. З них ще листя не осипалось, це нам не клени в лісі. Подорожували ми дуже багато останнім часом. До речі, так два слова скажу. Дивіться, в нас Закарпаття. Буде дуже багато відео з Закарпаття. Якщо ще не було, то ще буде. Синевир, Шипіт, інші локації Закарпаття. Ті, які бували раніше. Щось нове з Закарпаття. Ну, це такий трошки анонс, бачите. Ми у Львові анонсуємо Закарпаття, в Закарпатті поанонсуємо Львів, я сподіваюся.
І прямо, прямо. Дзига під клепсидрою. Теж колись дуже-дуже популярний заклад. Завжди там було купа людей. Що, подивимося ще одного продавця в магазині. Продавець, магазин і порожнеча. Та, так зараз є. Так зараз є. Та що там, вишиванки ніхто не купує. Народ пиво не п'є, розумієте, якщо пиво не п'є, то, то які вишиванки можна говорити? Ой. Прогуляємося ще до рибки. А будемо завершувати відео. Якось ще потім інакше погуляємо, щось вам ще покажемо. А, тут теж. Бачите, тут. Бо ви скажете, всі всередині, ага, всередині. І от пам'ятник посмішці. Усмішці, посмішці, усмішці. Туди гарно. Теж вам показували закапелок Маркіяна Іващишина. Тут драбинку видно, яка показує, що з будь-якої ситуації є вихід. А що там? А, в них новинка. В них до прутнів додали сидр, можна їсти, пити, прутнями помішувати.